Доброго дня!
Добрий день.
Маєте хвилинку вільного часу?
Так.
Я зараз проводжу маркетингове дослідження косметичної компанії. Чи бажаєте ви взяти в ньому участь?
Так.
Я вам хочу запрезентувати унікальний гігієнічний продукт, який за одну хвилинку знімає запахи з вашого тіла, а також ним можна скористатися до одягу і до інших поверхонь. Він представлений в двох формулах. Перша формула — це є енергія, друга формула — це є розслаблення. Яку б ви хотіли сьогодні спробувати на собі?
Розслаблення.
Дайте мені, будь ласка, ручку.
Дійсно розслабляє. Мені дуже сподобалося. Додає мені енергії, освіжає.
Можете поділитися зі мною своїми враженнями на папері?
Гарний аромат. Угу.
Ручку, будь ласка. Запишіть, будь ласка, своє прізвище та ім'я, вашу думку про цей косметичний продукт.
Угу.
І якщо ви залишите нам свій номер мобільного телефону, у нас проводяться майстер-класи на ці теми. Яка з них вас зацікавить, я вам зателефоную і запрошу.
Угу. Так цікаво, подарунок до дня народження.
Та вкажіть дату свого дня народження, я обов'язково зателефоную, вас привітаю. Також ви не знаєте, який цікавий подаруночок ви можете отримати в місяці вашого народження.
Цікаво, обов'язково би хотіла цим скористатися.
А тепер поділіться в двох словах зі мною своїми враженнями про засіб, який ви пробували.
Я думаю, цей засіб мені надасть впевненості на протязі цілого дня і дійсно освіжає мене з першого ж його використання.
Що вас стримує, щоб зараз зробити покупку?
Скажіть, що яка його ціна?
365 гривень.
Дорого, ви знаєте.
Так, дійсно дорого, але це є продукт американського виробника. Зараз ви маєте унікальну можливість придбати його по ціні. Долар закладений по 16 гривень в продукції. Якщо ви зараз наважитесь, ви можете його придбати за такою ціною. Плюс до того його вистачає дуже надовго. Дуже зручна баночка, яка може все це літо бути поряд з вами, додасть вам 100% впевненості в собі.
Ви знаєте, ви мене переконали. Я буду завжди з ним впевнена і дорого виглядати, і все почувати. Дякую вам.
Було дуже приємно познайомитися, я вам обов'язково зателефоную.
Дякую.